Всім привіт! Нарешті я повернулась. Спустя один рік я записую влог. Їду зараз на пошту забирати чохол з Аліекспресу. І вам, звісно, покажу його. Дуже давно хотіла зняти відеовлог, але не було сил, можливості. І сподіваюся, що я його все ж таки викладу і що мені вистачить матеріалу. Тому дивіться до кінця і залишайтесь зі мною. Придбала в місцевому магазині ось такий десерт і реву. Будемо їсти. Так, дістаємо чохол. Вау! Вперше таке пакування. Тут більше нічого немає. <clears throat> Зазвичай чохол йде з Аліекспресу просто в цій штучці і в такому пакетику. А тут ще ось таке пакування. Зараз у мене прозорий, і прозорий залишає відбитки на чохлі, а чорний, по ідеї, не повинен їх залишати. Зараз буду відкривати і одягати на свій телефончик. Покажу його ще вам так. І купила я його за, здається, сто тридцять гривень. Тут я десь прикріплю скріншот. Мені дуже подобається. А ось такий чохол у мене був. Він мені не подобався тим, як я вже сказала, що він залишає відбитки е, моїх пальців. Зараз буду пити ось таку каву. Привезла її з Чехії, а саме з чеських Будейовиць, купила в магазині Альберт. Дуже мені неймовірно сподобалась вона. Коштувала, здається, по акції сорок крон. Ну, на наші десь гривень вісімдесят п'ять приблизно. Але вона дуже класна. Якщо в Україні купувати каву за такі гроші, то вона не дуже смачна. Взагалі мені не подобається, особливо після того, що я спробувала. <laughs> Після цієї кави вже не хочу пити іншу. Треба в Україні шукати такого виробника. І здається, це саме із Чехії, прям саме з Чехії вироблена вона. Так, зараз буду робити собі каву і робити Д З. Так як я навчаюсь в університеті, треба робити Д З, бо у нас скоро сесія. Також я думаю, що буде дуже багато запитань стосовно телефону. Хто пам'ятає, півтора-два роки тому я купила собі телефон Xiaomi Redmi Note десять Pro. Рік він пропрацював, почав, почала кнопка западати, глючити.
І він почав виключатись. Просто виключатись. Не те, що він був розряджений, ні, все було добре. Просто він почав чомусь виключатись і досі виключається. І було прийнято рішення <clears throat> купити собі телефон. Благо, була така можливість у мене, я його купила сама, ніхто мені не допомагав, ні батьки, ні батьки, ніхто. А, чому айфон? Ну, у мого хлопця айфон, і я бачу, яка там якість відео, як він працює, і тому я вирішила купувати айфон. Хоча колись зарікалась, говорила, що я ніколи, ну, тобто я ніколи не буду користуватися айфонами, що в мене будуть тільки самсунги, і після самсунгів в мене був Xiaomi. І після Xiaomi чомусь у мене ось таке враження погане, бо пропрацював він просто копійки. Ну просто. За ті гроші, що я купила, краще б я тоді доклала, хоча в мене тоді не було можливості купити айфон, і він би мені довго прослужив. А по факту просто я віддала той телефон мамі, бо в неї також почав телефон глючити. В нас по династії все, чим користуюсь я, переходить батькам моїм. Е, то, звісно, каже мама, що телефон виключається часто, і це, ну, я не знаю, що з цим Xiaomi, в чому причина. Але ось так. Тому я сподіваюся, що цей телефон, що в мене є зараз, він мені прослужить дуже довго. Я на це сподіваюся дуже сильно. І що все буде добре. Хочу, хочу і ще раз хочу знімати багато відеороликів, бо це пам'ять. І я дуже люблю передивлятися свої відео, тому що фото-фото, фото є фото, а відео, відео, це реально. Ти дивишся, передивляєшся і згадуєш моменти, де ти був щасливий, а може і нещасливий. Тому якось так. Так, я ще не снідала. На годиннику вже десять десять. Я побігла снідати. Ви бачили, чим я буду снідати. І буду робити Д З. Зараз буду проходити тести по стратегічному управлінню. І дивлюсь С Т Б, серіал «Кохання і полум'я». Зараз тут реклама. Дивлюсь через Київстар Т Б, дуже мені подобається, що там можна дивитись програми, які вже були там пару днів тому. Ти можеш просто там, ось зараз покажу для прикладу. Ось телепрограма. І тут я дивлюсь в записі, що було по телевізору в дев'ять годин вечора. «Кохання полум'я», друга серія, і тут можна вибирати це, отак от листаєте, вибираєте день, коли була якась передача, і дивитесь в записі. Бо на Ютубі ще немає взагалі серіала, і в Гуглі немає. А от саме через Київстар Т Б, якщо у вас Е, якщо ви користуєтесь Київстаром, скачуйте додаток, і ось така у вас буде потім можливість. Дізналась про це, до речі, дуже нещодавно, і також я дивлюсь і Мастер-Шеф завчас, на Ютубі ніде ще немає, а от в Київстар ТБ я можу подивитись одразу після того, як воно з'явиться на телевізорі або в прямому ефірі, бо телевізора вдома у нас немає. Буду завершувати вже це відео. Сподіваюсь, наступне вийде не через рік, а раніше. Хочу вам трошки поскаржитись в кінці відео. Е, мені двадцять один рік, а я відчуваю себе на всі п'ятдесят. Е, спина боліла, лікувала в лікаря. Потім ще проблема намалювалася. Треба теж йти до лікаря. Я не знаю. Чи то згорі так зійшлися, я вже я не знаю вже, е, коли буде день, щоб я себе добре почувала. Чи буде цей день взагалі, я не знаю. Так, все. <laughs> Перестаю вам жалітись. Хочу завершити це відео на позитивній ноті. Бажаю всім здоров'я, миру і щоб всі були живі, здорові.